Всім вітання! Сьогодні хочу поговорити відносно скважності і напруги. Як ви бачите, у мене тестер стоїть на виході із генератора і напруга чотири вольти. Так? Якщо подивитися на осцилограф, то у нас є висота імпульса, якраз вона і характеризує по, про напругу. Але якщо дивитися на осцилографі, у нас це те, що піднімається промінь осцилографа, а вольтметр показує середнє значення. Зараз ми будемо дивитися, я буду міняти скважність і дивитися на лінію верхню. Так, я скважність додаю. У нас не міняється на осцилографі нічого по вольтажу. Так? А по скважності ми вже виходимо на п'ятдесят відсотків. От у нас п'ятдесят відсотків. Хоча напруга на вольтметрі показує вже шість тридцять дев'ять. На осцилографі як було, так і залишилось. А на вольтметрі у нас покази інші. Тепер додамо ще скважність. Скважність дев'яносто три відсотки. Напруга виросла до одинадцять вісімдесят сім. А тут кількість поділок по вертикалі як була, так і залишилась. Зараз я зроблю зупиночку. Так, виключив осцилограф, виключив генератор. І зараз поговоримо про таку характеристику, як амплітуда імпульса. Якраз коли ми беремо вузенький імпульс, по напрузі він показує у нас досить таки, якби вольтметр показує мало. А осцилограф якраз фіксує оцю висоту підняття саме потенціалу. Тобто з допомогою осцилографа ми можемо побачити, наскільки у нас високий потенціал, хоча вольтметри цифрові Вони дають якби усереднене значення. І це не відповідає реальному показнику, наскільки у нас висока амплітуда імпульсу. Це досить таки важливий момент. Це можна побачити тільки з допомогою осцилографа, тому що самі вольтметри цього не показують. Знову ж таки, є такі практичні вже показники, це коли ми беремо, працюємо з високою напругою за рахунок розряду. Тобто осцилографом ми не завжди можемо заміряти високу напругу, але за рахунок ширини зазору, тобто який зазор у нас між електродами, ми вже бачимо, наскільки у нас високий потенціал з'являється на наших приладах. От. І досить часто, що коли ми беремо вузенький імпульс, у нас вольтметр буде показувати, що напруга невисока, але цей імпульс прошиває у нас ключі, діоди. Через що? Тому що це якраз вузенький високоамплітудний, тобто який має високий потенціал, він значно вищий, ніж показує вольтметр. Я продемонстрував, що якщо ми міняємо скважність от від тридцяти до дев'яноста шести, там дев'яноста семи, і у нас напруга виростає майже в три рази. Хоча на осцилографі, як ви бачили, напруга у нас показує постійно, тобто видає у нас блок живлення дванадцять вольт, і тільки при скважності сто відсотків у нас цифровий вольтметр покаже дванадцять вольт. Якщо ж ми скважність робимо мінімальну, от зараз я ще раз включу, поставлю скважність там три-чотири відсотки і подивитися, яка буде напруга. Так, на осцилографі ми бачимо тільки точечки. Скважність я поставив один відсоток. От, і цифровий показує, що у нас напруга нуль п'ятнадцять вольта. Хоча реально, якщо подивитися по осцилографу, різниця потенціалів тут дванадцять вольт залишається. От якраз сьогодні я хочу продемонструвати вам, щоб ви розуміли, що імпульс, коли він вузенький, він має напругу досить таки високу, хоча прилади показують некоректно нібито, тому що вони показують усереднене значення. А вже осцилограф якраз показує саме амплітуду даного імпульса. І ми оцими імпульсами, вузенькими голочками, досить часто виводимо з ладу наші ключі. Тобто, нібито ми міряємо, напруга в нас невелика, але при мінімальній скважності Ви бачите, у нас як було по, по, ну, по вертикалі, так і залишилося. Тобто реальних дванадцять вольт блок живлення дає. Тут у нас скважність один відсоток і результат такий маємо на виході. Це сьогодні таке, не всі мають можливість це проконтролювати. Ну, ті, хто займається, звичайно, це для них не буде новина. Але в мене є різний контингент підписників. Це таке якби для починаючих, хто не в курсі, таке пізнавальне відео. Тобто, зменшуючи скважність, у нас висота імпульсу, тобто по вольтажу, по осцилографу у нас напруга дванадцять вольт, але вже цифровий показує значно менше. Оце такий нюанс я хочу продемонстрував. Пізнання, як то кажуть, процес складний, хто на, на якому рівні, але для тих, хто тільки починає, це досить таки важлива інформація. Дякую за увагу, до нових зустрічей.